Доброго дня! З вами Молода_Ферма. Нас понесло. <laughs> У нас ще п'ятниця. Відео про магазин Фенікс і про його подарунок, про те, як у нас зламався доїльний апарат, зараз ще в обробці. І ми вже знімаємо друге відео поспіль у цей самий день. <laughs> Попереднє відео ще не вийшло, як ми вже знімаємо друге. Тому ми ще не знаємо, які там будуть коментарі і на що відповідати. Так, ну що, у нас, як ви бачите, по моєму сонячному обличчю світить шикарне сонце. У нас у дворі немає машини, немає трактора. Пусто, чисто, навіть немає арпала. <laughs> Підемо шукати чоловіка. Ага, ось наш арпал. Ось. Стоїть арпал. І он стоїть машина. І он стоїть трактор. Все познаходила. <laughs> До речі, почитала у коментарях до попередніх, аж попередніх відео про парник. Ми його зв'язали отак, уже втикнули, щоб він не прогрівався зсередини. Бо кажуть, що, та й мені подруга ще казала, що треба його закрити, щоб заходило туди тепло, а не виходило, щоб він трішечки прогрівся, земля прогрілася, ну і ми там трішечки підкопаємо. Як тільки закінчаться морози, бо у нас сьогодні було дуже холодно, машина вся була в снігу. <laughs> Мій чоловік ось іть, іть, іть. А що ти робиш?
Ну, ти ж бачиш, маслою вилами.
<laughs> Да, маслаєш вилами?
Та що ж треба вивезти цю кучку, щоб тут не лежала.
Ну да.
Що ж ми позагрібали, а вивезти ні.
Ну да. Ще сьогодні ми поліємо нашу малину. Що вона тут? Писали, що не треба її саджати біля труби, бо будуть проблеми з газовщиками. Ми також вирішили, що не треба їх саджати тут. Пересаджувати ми їх не будемо. У нас просто ми знайдемо десь дуги такі і просто повтикуємо ось сюди в землю і отак, отак, чик, ось сюди. Щоб вони, коли росли, вони плелися по цій дугі, щоб не було проблем. До речі, тут десь також ось цвіте.
То теж малинка.
Да, це також малина. І тут ще у нас росте десь чи ожина, чи кружовник. Ну, саджав мій молодший брат, він щось знайшов кружовник, вирішив посадити.
Ну,
Таке у нас ось
покажи квіточки.
зараз, зараз. Це, якщо мама дивиться моє відео, хоче показати їй квіти, які взійшли. <laughs> Обхожу. Ось, ось, ось. Отак.
Бо вони білі і їх дуже сліпе. Підсніжники. Це крокуси оце здорові, напевно. Є фіолетові, а є білі. І в нас оце три кола аж таких. Хожу дуже обережно, обережно, тому що, як ви бачите, тут не тільки крокуси ростуть. Ось. Отакі вони є. Ой. Отакі. З бджілкою. Улетіла. <laughs> Нам, до речі, казали, що треба займатися медом. Чи не хочемо ми медом займатися? Ну, якщо надумаємо, одна бджілка у нас уже є. <laughs> Так.
А ти дерева білить можеш?
Да. Зараз я наладнаю ізвість.
Поки я вивозив сміття, це ти побіли дерева.
Хорошо. Я буду, поки мій чоловік буде вивозити оце сміття, я замішаю ізвість і будемо білити дерева. Дерева у нас небагато, тому справимося дуже швидко. І ще також сьогодні позамітаємо у дворі.
Такі уборки один.
Тому, да, буде таке прибирання, поки є час, поки не пішли городи.
Поки є час.
Чесно кажучи, ми ще нічого не саджали. Ну, посадимо. Колись посадимо. <laughs> Так. Ну що, я пішла? Будемо білити. Так, я вже намішанькала ізвість. Оп. Взяла тазічок. І в такому зараз стані я вас несу <laughs> разом з тазиком. Да, все good. Зайка, я снимаю. Я снимаю. Да. <laughs> Матюкається. <laughs> Так, опа. Я в таких перчатках зараз. У мене є щіточка і, собственно, зірка цього відео – це дерево. Перемішала. Його можна і крейдою, або просто і отаким чином береш і мажеш. Взагалі люблю білити дерева, я не знаю, мені так нравиться. Просто сидиш, нічим не займаєшся, білиш собі дерева. Ой. Очі треба, правда, прикривати, бо це така штука, не дай Боже, попаде в очі. Тьфу-тьфу. Ой. Воно ще як назло вітер.
Так. Зараз я вас десь поставлю, щоб ви мені не заважали. <laughs> Ви все бачили. А так? А так. Все. Я думаю, ви мене бачите. Я вас бачу. Оп. Отакий у мене тазик. Видно, видно. Може, не є, якщо не так білють, пишіть. Перебілим. <laughs> Ну, ми завжди так дерева білили. Просто білили і все. Опа. Сильно не білю. Так, трішечки побілила, щоб взагалі білиться від того, щоб, по-перше, була краса, а по-друге, щоб не було цих короїдів, жуків різних, вредоносних жуків, які можуть знищити дерево. Зараз вони його не знищать, але поступово будуть знищувати. А це дуже погано. Дерево тоді боліє, хворіє, засихає і помирає. Так. Опа! У нас залишилося ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 дерев. Тому я зараз вас десь так ось поставлю. Ну і ввімкну вам якусь гарнесеньку музику. <laughs> Ну що, поїхали? Ось так. Ой. Отак. Залишилося останнє дерево. Зараз я його добілю.
І все. Для вас це 40 секунд, а для мене з 4 хвилини. А може й більше, я не знаю. Ой. Так що. Ото такі справи. Зараз ще раз пройдуся. Ну, не ізвістю по всім деревам, а з камерою по садку покажу вам красу вже більш детально. Воно вже почало біліти. Дуже гарно. Мені подобається. Так. Фух. Ще залишилася ізвість. Як вона, до речі, називається? Ізвість же ж, да? По-моєму, так і називається. Так. Ну що? Так. Так. Оп. Техніка безпеки при всьому. Отак. Дуже гарно. Весь садок білий. Косята. <laughs> Треба ходити дуже обережно, бо починають рости тюльпашки. Щось чоловік там граблями махає. Ну, пішліть попитаємо, що він хоче. <laughs> Я побілила. Да. Косята?
А ще ж каштан остається.
Ой. Що каштан?
Я ж кажу, білий.
Ня. Я не хочу.
Як це не?
Не хочу білить.
Ну.
<laughs>
Та ще ці пучки собираю і все. Ось ці пучки соберу і все.
Це наш саморобний столик.
Це я сам робив.
Да, Васька сам робив. Ось тут ось. Також квіти розпускаються. Вичистили. Це я не знаю, як вони називаються. Ці квіти. Ой. А що, ще осталося у дворі позамітати і все.
Да, і остався.
Ну і зараз добілю дерева. Быстренько позамітаємо. Да.
У мене вже повний прицеп уже. Мусору всякого.
Повний прицеп мусора.
І палить не хочеться, бо воно таке мокре, сире, воно ще лежатиме.
Ну да.
Це наскільки.
Ай, так. Що, може я камеру біля тебе поставлю?
А зачем? Я вже все.
Все.
Зараз підемо дворі заметем, так?
Угу.
Трошечки ж. Бач, вилазять уже.
Ага. Я казала, не треба дрова сюди кидати.
А куди?
Ну, кудись в друге місто. Вон під забор. Бо тут аж цвітів повно. До речі, ми їх не саджали, це вони тут були вже посаджені.
Вони самі винуваті.
Хто, цвіти?
Да.
Чого?
Тут ростуть.
<laughs> Ой, так, ладно. А ще оцю кучу мусора вивезти треба. І усе. І позамітаємо.
Да, і в дворі заметемо і все, і буде. Підемо треба.
Да. Тому чекаємо. Зараз також зробимо дуже бистреньке відео про те, як ми замітаємо у дворі. І називаємо його «Молода ферма відпочиває». Як молода ферма відпочинок свій проводила. Або як молода ферма, після базару управляться приїхала. <laughs> Я не знаю. <laughs> Все, чекаємо. Так. Ну що? <laughs> Зараз уже Васька повіз мусор відвозить. Я вже добілила дерева, вже поставила і, звісно, убрала. Так, беремо мітлу і поки немає машини у дворі, бо вона завжди тут стоїть, мішає, позамітаємо на це усе. Купили, кстати, нову мітлу, бо та поламалася. Взагалі нічого не мете. Так що зараз також поставлю вас, і ви будете дивитися, як я в ускореному режимі мету. <laughs> Була б така, господи, як я там... Була б така швидкість у житті, можна було б переробити все, що хочеш. Ну, а поки що маємо, що маємо. Що маємо, то маємо. Все, чекаємо.
Так, шановні глядачі, ну що, трішки навели порядку у дворі.
Да. Марафет.
Ну, не так, що прям йо-майо, а так трішки позамітали. Поки дружина в дворі греблася, я ось в гаражі трохи прибрав.
Да. Уже більш-менш красиво.
Може вже як заходиш, то так було уютненько.
Угу.
Так що не сидимо сложа руки, а працюємо, да?
Склавши.
Склавши руки.
<laughs> Ну, нічого.
Ну а як?
Так.
Бо скоро піде робота така, що ніколи буде до прибирання. А поки є час, нема городів, нема сіна, то потрібно в дворі прибрати.
Да.
Це все мусор потрібно буде вивозити. Ну нічого.
Бо потім і сінник роби, і
Ну просто ніколи вже буде. Що ти затекла?
волосина в роті. Да, бо потім і сінник роби, і все роби, і город сапай, і на сіно коси, і просто на коси того самого жита там, чи люцерки, те, що ми посадили. Тобто роботи буде дуже-дуже багато. Ну, тому вирішили отак і деревці побілить, і вивезти листя. Ми то винесли ті кучки, але це, так сказати, нагребли ще. Не знаю, звідки ми взяли його. Коли малину саджали, ми трішечки там вигребли і, коротше, нагребли ще листя. Це ми його вивезли. І я це позамітала у дворі. <clears throat> Васька поприбирав у гаражові.
Де мітла?
О, он мітла. Тому он.
Де? А.
Тому ви побачили, як воно все.
Та куди ти її прям в нос залізеш?
<laughs> Так вона сама понюхала. <laughs>
Вітається, да?
Ага. Так, ну що, будемо завершувати наше відео, бо ми заряджали камеру вже двічі.
Да.
І з самого ранку, оце після того, як приїхали з базару, почали все знімати, знімати.
Бачиш, сьогодні на базар з'їздили і...
І перше відео дозняли, ви вже його, напевно, і подивилися. Перше відео дозняли, друге, оце вже знімаємо, в общем, страшні. <laughs> Тому ото такі справи. Ну що, з вами була Молода Ферма. Підписуємося на наш канал, гості нашого каналу. Будемо раді вас бачити нашими підписниками. Ставте вподобайки, можете не ставити вподобайки. <laughs> Пишіть коментарі та будь-які, як у вас пройшов день, коли востаннє ви прибирали в себе в садку там, чи у дворі, <laughs> чи в тому гаражі.
Угу.
Ну, тобто, не сумуйте, тримайте хвостик пістолетом, не махай надо мною мітлою.
Сію На ній.
<clears throat> Да, сідай і лети. Тобто, як ви бачите, ми вже трішечки освоюємо нові функції камери, ускорили для вас перегляд того, як ми білили, як я замітала, тобто
Ну да. Все тоді.
потрішечку вже освоюємося. Да, все. Дякуємо ще раз за перегляд, підписуємося, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. І всім гарного вечора. Все, всім до побачення.
Все, всім пока.